Микола!
А, є!
Микола Шапаренко! Що ж ти витворяєш? Що ти зробив? Як? Це просто...
Ай-яй-яй!
Збірна України забиває на 38-й хвилині. 1-0. Євген Коноплянка.
Ще одна, да як?
Вау! Андрій Ярмоленко! І нарешті Мудрик забиває.
Всім добрий день! У нас тут ось Вадимович Тимур, Ультра Бульба, який виріс. Ну і я. Я давно не бив, коротше, майже рік на каналі. Сьогодні ми повторимо голи крутих футболістів із збірної України. Вони такі от сігмачні. Перед цим ви підпишіться на канал, поставте вподобаєчку і дякую за 2000 підписників. Це дуже круто, ви дуже круті. Ми приступаємо до першого гола, коротше, не будемо тягнути час. І має пробігти, дати пас такий, щоб, ну там ще там заділи трошки, ну це буде довго, якщо ми так будемо ще пробувати повторювати. Треба просто, щоб він дав якусь скакаючу таку передачку, і я зараз ближню дев'яточку спробував ударити. Ну а потім він ударить, Бульба на воротах, ну ми всі по черзі будемо пробувати, коротше.
Зараз прострелюю. Нікіта должен, ну, попасть в дев'ятку чи не попасть, я не знаю. Дура залетіла.
Ай-яй-яй!
Здорово грає Андрій П'ятов. Наша відповідь. Передача на 11 метрів. Шапаренко!
Ай-яй-яй, ще одна, да як? Тут теж багато чого залежить від пасу. Ай-яй-яй, майже дев'ятка. З мого паса ідеально виходить у Тимура ударить. Тому він зараз, в принципі, може і забити.
Красненьких. Бам! Діду на гору, на голову. Ой-ой-ой.
Ай, ну блін, штанга поперечина, хрестовина, чи що у нього там ще було. Ай, ну це теж в нижній, ну зато гол хороший.
Ой, ідеальненько.
Ай-яй-яй, тут Тимур на місці. В голову мені. Ну, ай, що.
Голаса.
Ай.
Прекрасна передача і здорово грає Андрій П'ятов. Наша відповідь. Передача на 11 метрів. Шапаренко!
А, є!
Вау! Микола! Микола Шапаренко!
Збірна України забиває на 38-й хвилині! 1-0, Євген Коноплянка! Що за гол?
Уже відос удався, гол Шапаренка є. Зараз будемо гол Коноплянки повторювати 2012 рік проти Англії, де він в дальню дев'яточку шльопнув сочно. 1-1 рахунок. Коноплянка легенда. Дивіться, як ми зараз будемо його повторювати.
Атака збірної України.
Та Нікіта, ти зараз заб'єш так.
Ой-ой-ой! О, бульба. У Тимура м'яч просто балуваний прям. Ходить як балуваний. Ой-ой-ой!
Блядь.
Ой-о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 й.
О, Никита! Никита возвращается в индустрию ворот. Солодка кара, чари мої, мої, мої донестями.
Близько нафіг. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка!
Ой-ой-ой, Христовіна.
Та ну надо в дальній, а не в ближній. Ай-яй-яй.
Сейчас Микитка дасть дуру.
Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, 1-0!
Наконец-то!
Збірна України забиває на 38-й хвилині! 1-0, Євген Коноплянка! Що за гол? Браво! Фантастичний м'яч від Євгена Коноплянки. Його номер, його ім'я та прізвище зараз на табло у Вемблі.
Гол! Андрій Ярмоленко!
Що ми зараз повторюємо гол Ярмоленка з лівої Нідерландам, дев'ятку дальню. Пацани будуть з правої спробувати. Я спробую з лівої, я з лівої, так сказати, не дуже б'ю, але якщо в дії бить, то в принципі можна і спробувати. Полетіли, коротше. Гол від штанги чи надо, два гола підряд уже. Майже дев'ятка його. Зараз буду лівою пробувати.
Ярмоленко на Яремчука. Яремчук покотив далі. Можна пробити. Ярмоленко!
Бульба!
Гол, ну, не туди.
Далі можна пробити. Ярмоленко. Стріляє, удар!
Да!
Гол! Андрій Ярмоленко! 2-1! Ось те, що ми чекали, 75. Ось дійсно, дуже хотілося, щоб цьому хлопцю десь повезло.
Уже по одному голу ми всі втрьох повторили, це дуже файно, до речі. Вже відос удався, зараз спробуємо повторити гол Мудрика за збірну України проти Мальти, де він чотенько забив дальній куточок і зробив 3-1.
Оу! Конфетти, Карыч. Ой! Ом!
Михайло Мудрик на хорошій швидкості йде, пробиває! І нарешті Мудрик забиває.
По факту гол, но він такий під штангою. Надо.
Ну треба повише чуть, давай, я ще раз.
Як астроном дав. От іменно цей гол Мудрика, це хороший гол. Ух. Так, Карич набирає. Набирає. Ой! Та Нікіта, блін.
Михайло Мудрик на хорошій швидкості йде, пробиває! І нарешті Мудрик забиває. Ось дійсно дуже хотілося, щоб цьому хлопцю десь повезло.
Ай-яй-яй. Нормально, я б сказав.
А тут не повезло, тут він сам взяв і зробив. Красивий гол! Ну ось зараз так видихнув Мудрик, що аж нам тут легше стало на душі, дійсно.
Всі чотири гола повторили. Легендарне відео зняли, яке ми хотіли зняти. Ми вже 2 роки його не можемо зняти. Що ви думаєте, Бульба?
Та що я устав вже.
Бульба повторив гол Шапаренка, я Коноплянки, Тимур Ярмоленка, я Кана... Ой, я Мудрика. Нарешті ми його зняли, це прокляте відео для нас було, бо ми ніяк його не могли зняти. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хочете якісь там ми голи ще можемо повторити, там Ліги чемпіонів, поштальйонів, там чемпіонату світу, чемпіонату міту, УПЛ, там, я не знаю, АПЛ, Ла Ліги, там. Всім удачі і всім па-па!